Ой, си вдома ти, господаречку, біг тебе кличе, господаречку, на бесідочку до себе. Вдома, дома є, свято святкує, біг тебе кличе, господаречку, на бесідочку до себе.
Народний ансамбль пісні і танцю «Веснянка» Львівського автобусного заводу. Ми співали разом, але потім пішла така напрямок такий відроджувати народну культуру, народне, бо то, знаєте, така трошки шароварщина була. А в нас був такий керівник Юрко Кондратенко, і ми разом з ним при сприянні товариства «Кобза». В Києві було таке товариство «Кобза».
Власне, ту, що Червону руту.
Так. Ну, і ми заснували гурт автентичного співу і назвалися «Родовід».
Автентичний спів – то є реконструкція того давнього співу, власне, не переспів, а, власне, реконструкція. Ото ми тим і займаємося. Записуємо, трохи записуємо в експедиціях, трохи з чужих записів, хто нам дозволяє, то ми, власне, відроджуємо, реконструюємо ті традиції, обряди, пісні.
Ми хочемо співати, зберегти спів своїх прадідів, щоб люди чули, як воно звучало колись.
Кожний регіон мав свою співочу традицію, музичну традицію. Ми, власне, співаємо Західну Україну. Так.
Чого ми вирішили? <clears throat> Тому що ми познайомилися, то було десь 90-й, мабуть, рік, та, ми познайомилися, 90-й, певно, з Древом, і нам стало трохи
прикро.
Прикро, навіть не знаю, може, трохи якась така біла завість, що от вони свій регіон зберегли, відновлюють, а ми тут на Заході все так, що ми отут Львів, такі українці, зберігаємо традиції, а насправді в нас нема такого колективу, взагалі нема людей, просто записують і відкладають десь собі на якісь на полочки, а ми вирішили, що треба відроджувати і що в нас показати, що в нас теж та традиція збереглася, тим більше, що у нас традиція є неперервна, в нас вона постійно, вона нікуди не зникала, ми жили в тій традиції, ми її просто, ми не тільки що реставруємо чужі записи, ми, може, ще й продовжуємо ту традицію, в якій ми виросли.
У нас в родині співали, ну, мене навчили, бо я 54-го року, і в селі. Народилася, виросла в селі, маленькому селі, такому не зіпсутою Модою, знаєте, не було в нас ні духових оркестрів, ні якоїсь такої музики. То я ще народилася, коли основна музика – це було дві скрипки і бубон. І, відповідно, співалися зимою колядки, щедрівки народні, не церковні, само собою, а це народні. І гаївки, і весільні, то я в тому виросла.
Коли ми почули вживу от скрипку, ті дві скрипки і бубен, таку музику, і то якась, не знаю, генетична пам'ять чи що, скажи, як воно в нас якось ожило, так, ну, таке враження, от, що я в тому виросла, хоча я того насправді тільки по розповідях знаю.
Співали ми завжди, бо родина дуже велика і збиралася кожного тижня. Але в основному співалися вже тільки пісні такі загальні, ліричні, а традиційні не співалися. Люди просто, родина просто боялася. Бо у Львові вже того робити не можна було. У Львові було все заборонено. І щедрівки, і колядки, і гаївки.
Колядка, якщо брати колядку, прадавню колядку, бо ми стараємося, ну, чим глибше, як можна глибше відійти від сучасності, то колядка – це в першу чергу якась така магічна пісня, побажання, такий посил для людини, тому що колядка була чисто індивідуальна, так? Для господаря, для господині, для старшого сина, для дочки, для внуків. Були колядки адресні такі, скажімо. І там обов'язково було побажання, ну, щастя, гарного майбутнього і всього-всього-всього найкращого. Тому що вже церковні колядки то були чисто різдвяного характеру, а прадавні, власне, були такого побутового характеру. Це дохристиянських часів. І колядки, і щедрівки, ну, це щось таке, це магія. Це особлива енергетика.
Тепер доходять до висновку, що то щось було взагалі пов'язано навіть не тільки в нашій культурі, і по світу воно є, що то, ну, якась така магія, як Іванка каже, насправді. Вони їх трохи пристосували до релігійних, до християнських, бо там, от, дай Боже, чи дай Боже, але Бог та, але що вони, але, ну, християни вже їх якби сприймали, як, ну, уцерковнили, та.
Ну, Бог був завжди. Уцерковнили трошки.
Але насправді то дуже, дуже давня, дуже давня традиція.
Це були одноголосні. Так от для господарів маємо таку дуже давню колядку, в один голос у нас співається, і І явно, що вона до християнського періоду.
І коли одноголосні коляди, а їх є дуже, не дуже довгі, і коли ти їх так по колу співаєш, то так як мантра.
Находять на Гуцульщині дуже давні, там воно збереглося, там вони були відірвані від цивілізації, воно збереглося дотепер. А тут у нас, ну, біля Львова, то, власне, найдавніше, я рахую, що в Миколаївському районі, і від цієї бабусі в Яворівському дуже цікава колядка, яка чогось про пчоли. Тобто для господині, господиня порівнюється з такою працьовитою комахою, як пчола.
Молоді люди, сучасні люди, вони хочуть чогось веселого, дуже такого прикрашеного, щоб навіть можна було і танцювати під коляду. Я вважаю, що не зовсім правильно. Це є все-таки ми тими колядами віддаємо дань створенню світу. Те, що нас тримає, те, що допомагало людям жити в свій час, коли їм було дуже сильно тяжко. У нас навіть є одна коляда, є про створення світу.
Ну, те світотворчих, то їх там є.
Світотворча коляда, так. До Різдва ніхто не колядує. Колядують, але збираються на вечорниці, коли збиралися, для того, щоб нагадати собі, що співали минулого року. Але це було, ніхто не ходив по хатах і нікуди не ходив колядувати. Просто йшло нагадування. І тільки на Різдво, на святвечір люди починали колядувати.
на святвечір,
Бо починали вчитися колядувати, якби згадувати, якісь гурти збиратися, вертепи вчити, то з Зведення.
Зведення, храм.
Зведення, так.
Так.
От тоді починалося, то було колись 4 грудня, зараз я вже забула, яке по новому календарю в листопаді, та, і з того часу почали там гурти збиратися, вчитися, щось нове, щось робити, та, але колядувати тільки було на Святий вечір.
Зараз то в вертепи Ну, а тепер вже
Причому колядували, я не знаю, в якій хаті, але <laughs> колядували, казали, що на Святий вечір спати не можна лягати. То треба, або якось там вночі йшли до церкви, то колядували, а потім пішли до церкви, аж тоді зранку поснідали, тоді зі столу то все прибирав. Ну, такий був, колись так було. Я знаю, що я так ще пам'ятаю, що спати не можна, треба було колядувати.
Звізда восточна ясно засвітила, де Пречиста Діва мати сина породила.
Може, я не розуміла, ще, може, мала була. Я не знаю, я не пам'ятаю такого, щоб хтось мене десь там ловив, чи я щось боялася. Взагалі в нас, то ж колись хати, Може, так, ну, я не знаю, то були
селах не було.
Як в якому селі?
Як в якому селі. В нас були, то ж хати не були такі високі зараз, а то хати були нижчі такі, і ми ходили попід хати колядувати. То я так пам'ятаю, ну, якби то мені вже було 100 років, то ми ходили попід хати колядувати, ялинки, всі в хатах світилося, всі мули, всі вікна, ну, як на Різдво, мали всі На подвір'ї все кругом світилося, в хатах мало, вікна мали бути всюди відслонені, все мало бути так, ну, щоб так дуже відчувалося, що Різдво, так всі гавкали, бо діти коляда десь колядують, так, Мали гроші намінені, щоб діти прийдуть.
всі чекають, коли прийдуть колядники, як то колядники не прийдуть? Я Я хоч міська, але вуйко в мене жив, то стрийко, в мене жив в Сокільниках. І я на Різдво переїжджала на тих 3 дні туди, бо в мене там був брат, і ми з братом і з його колегами ходили колядувати. Вертепи приходили, ми ходили колядувати. І я пам'ятаю, як ми тішилися, як нас навіть чекали, щоб прийшли ті колядники. Ми у Львові сідали вечеряти десь година 11, коли сусіди вже лягали спати. Бо то все робилося при закритих, щільно закритих шторах.
Я прийшла до Львова вчитися, а тут, Боже збав, навіть слово таке не можна сказати. Навіть слово. Та то людей виганяли з роботи і приписували буржуазний націоналізм, і що хочеш, і ворог ти народу, і все. За банальну коляду, так здавалося. Так що я вже почала направду колядувати. От коли з Веснянкою ми, то вже було, перший раз ми поїхали в 90-му році, так?
В 90-му ми до Києва поїхали.
6 січня ми сіли на поїзд.
Повечеряли кожен себе вдома.
І поїхали до Києва.
Поїхали до Києва.
І Різдво зустрічали на площі Жовтневій.
Як вона тоді назвалася?
Жовтнева площа називалася.
Ну, на Майдані, не знаю, Бач, ми не пам'ятаємо, як воно назвалося.
На Майдані. Так, де були там Дідушки Морози, йолка і все. І ми були перші, напевно, хто так гучно в Києві заколядував, так потужно.
Ой, на вишневої галоньки, галоньки.
Це є дійсно код нації. Я не знаю, чи вчені намагаються то все розшифрувати, але в тому закладена щось така велика тайна, що нас тримає як народ. Я так думаю.
Уявіть собі, ми стільки часу живемо без своєї державності, та, але ми збереглися як нація, то не просто так. Я думаю, завдяки, власне, тим традиціям і тому всьому. Та.
Я би дуже хотіла, щоб молодь зрозуміла, що це є наше коріння, яке треба зберігати, яке треба підживлювати, і яке дає можливість розвиватися тому, що є зараз. Сучасне теж повинно бути. Абсолютно ні, це є мус, бо це є життя, і воно йде, кожне покоління має якісь свої надбання.
Але код, оце коріння, треба пильнувати.
Поза горойки плинуть хмаройки, господинейко, встаньте раней, не то хмаройки, ярі пчолойки, господинейко, встаньте раней. Ой, сіли впали ярі пчолойки, господинейко, встаньте раней, на калинойку, на малинойку, господинейко, встаньте раней.